Всім привіт-привіт! Зараз ми будемо. Це друга серія проходження Roblox. Зараз ми будемо тут розширятися. Зараз я заберу подарунок. І зараз ми будемо йти розширятися. А це нам треба на другий поверх зайти. А потім вже там у нас оце все. Давай ми почнемо, ми почнемо. О! І за цього. п'ятдесят кирпича нам треба. Легко. Ми зараз будемо робити кирпич. Да, да. Вам не почулося. Ми будемо робити кирпич. Зараз ми будемо загружатися. М. І поки кирпич робиться, то, ми, то я буду добувати камінь для кирпича. А нам треба п'ятдесят кирпича. Зараз ми помучаємося. І ще головне. Тут є прокачки. Це я просто забувся розказати в першій серії. Зараз ми подобуваємо камінь. Загружаюся і здобуваю. Щось стало дуже естетично. Ну, нічого страшного. Загрузимося. Зберемо подар... подарунок. п'ятдесят минут. Не збираюся чогось. Зараз ми підемо. Мам. Мам. Загружатися. Я забувся камінь здобуть. Ну нічого. А чого не береться?
Зараз я камінь забуду. Просто камінь. Так, так. Просто-напросто камінь. Бо я забувся забудь камінь. Я думаю, що це, це нам вистачить камня. Зараз ми розширимося. Давай тут ми розширимося. Потім ми будемо. А потім ось тут. І так далі. Не звертати на це уваги, що тут робиться. Нам треба п'ятдесят камня. Легко. Зараз в мене не вийшло. О! Короче, вийшло. Зараз буде у нас п'ятдесят. О, ми йдемо. Це вже кінець. Зараз. Сто камня. Там, давай ми ось тут. Всім пока-пока. На цьому закінчилося. Зус- Зустрінемося в третій серії.